Всім привіт! Для цього небезпечного експерименту є у мене декілька дохлих акумуляторів формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В даному відео хочу наглядно продемонструвати, чому не можна акумулятори різної ємності з'єднувати послідовно без балансиру. Для цього я з'єднав шість банок послідовно та підпаяв навантаження у вигляді лампи розжарювання на дванадцять вольт через вимикач. По елементах три і чотири, три і чотири, три і дев'ять, чотири, чотири і три та чотири вольта. Сумарна напруга складає двадцять три і дві десятих вольта. Вімкнувши навантаження, бачимо, як просіла напруга. Тепер по елементах. два і чотири, два і п'ять, три і сім, три і дев'ять, дванадцять вольт, три і дев'ять. Акумулятор став гарячий та небезпечний, враховуючи напругу на ньому, яка перевищує його номінальну в три рази. Тепер глянемо, як поведуть вони себе під час зарядки. Під'єдную до стороннього блоку живлення напругою двадцять п'ять і дві десятих вольта. Бачимо, наскільки швидко через їхній стан вони дійшли до цієї напруги. Тепер по елементах три і шість, три і п'ять, чотири, чотири, шість і два, чотири. Висновок з цього робимо такий, що категорично заборонено акумулятори різної ємності з'єднувати послідовно, так як розбіжність напруги на елементах може викликати серйозні проблеми перезаряду і недозаряду, що в свою чергу може призвести до вибуху та виходу з ладу акумулятора.